Привіт всім! З вами Ольга Євланова, і ми продовжуємо спілкуватися в проєкті підтримки онлайн «Ми Є». Сьогодні ми поговоримо про його перший бойовий виїзд. І коли я думала про цю тему, то я згадувала про те, як я пояснюю, що таке тривога, що таке тривожність. І ми сьогодні покажемо вам схемку для того, щоб або ви її запам'ятали, або, може би, ви її заскріншотите і будете зберігати для себе як підказку. Кожного дня ми переживаємо з вами те, про що ми не могли здогадуватись, тому що постійно змінюється контекст. Навіть те, що ми знаємо, що існує в цьому світі, що буває, будь-які страшні історії або якісь радісні моменти, це те, чого вже нема, і це минуле. Це те, що колись було, але його зараз немає. І коли ми говоримо про тривожність, тоді наш розум, він намагається через те, що ми вже щось переживали в своєму житті, про щось знаємо, читали новини, знаємо, який буває бойовий досвід і що таке бойовий виїзд, ми намагаємось забігати вперед і контролювати те, чого ще немає. Це наше майбутнє. І як би ми не думали, що якщо я продумаю те-то, те-то, то тоді буде то-то, або а якщо я зроблю щось, то ми начебто зможемо контролювати те, чого ще нема. Це неможливо. І коли ми не встигаємо усвідомити тут і зараз те, що в нас є кожного дня, тільки ця мить, в якій ми зараз існуємо, якщо ми її ігноруємо і намагаємось спертися на майбутнє в тому, що ми не знаємо, що там буде, із-за того, що вже знаємо, як буває минуле, тоді в нас буде збільшуватись напруга, буде збільшуватись стресове навантаження, і нам складніше буде, коли потрібні будуть наші сили, або зберігти ці сили тут і зараз для того, щоб бути в деякому порядку, порядку і змогти і його підтримати, і дати раду своїй родині, тим справам побутовим, які не відміняє війна. То якщо ми ігноруємо тут і зараз, то ми виснажуємось. І це називається тривога. Ми говорили в першій нашій зустрічі, якщо ви не дивилися наше відео, то я рекомендую переглянути його. І сьогодні буде така схемка, яку ми зараз виведемо на екран. Ви бачите, що з одного боку те, чого вже немає, це минуле. І посередині, тут і зараз, тільки те, що в нас є.
Тут зараз кожного дня цей момент завершується і починається інший. І те, чого ще немає, це наше майбутнє. І е, колись, коли я пояснювала цю схему тривоги, то один із учасників мене спитав, і те, і те все це є. Так, всюди є та буква, та літера, яка дає нам можливість е, е, усвідомлювати, що я знаю, як буває, то вже було і це є в моїй пам'яті. І я можу уявити і спрогнозувати, і буває так, що воно співпадає, як воно буде, але цього ще немає. Є тільки тут і зараз. І для того, щоб легше було орієнтуватись, нам потрібно в кожному дні, коли ми прокидаємось і чекаємо від нього повідомлення, чекаємо, можливо, коли він зателефонує, або з'являться із-за того, через те, що я відправила йому повідомлення, нарешті дві оцих галочки, і вони спочатку сіренькі, а потім стають синіми, і мені стає легше. Особливо, коли я побачила, що він щось відповів на це, то ще легше. І цей контекст, він постійно змінюється. І це єдине, в чому ми можемо орієнтуватися і брати відповідальність саме тут і зараз. І які некорисні думки в нас можуть з'являтись, на які я пропоную вам звернути увагу. Потрібно було тоді сказати те-то, потрібно було зробити то-то. Ні. Не намагайтесь повертатись в те, що вже сталося, і, тому що це зовсім не корисно, ми не можемо це змінити. І пам'ятайте, що вам невигідно, не корисно себе критикувати і критикувати того, кого ви любите і хочете підтримати. Нам потрібно знаходити, на що я можу спертися тут і зараз, тому що якщо ми вже щось зробили, то будемо вчитись довіряти собі і контексту, в якому ми тоді орієнтувалися. Нам потрібно себе підтримати і пам'ятати, що ми зробили тільки те, що ми могли зробити. І це не буде ідеальне щось. Ми завжди зможемо покритикувати собі, себе і знайти, що ще там можна було начебто зробити по-іншому. Але оце те, що я знаю, що ще є якісь варіанти, ми можемо ставати мудрішими завдяки тому, що ми робимо висновки на основі того, що ми вже пережили, і ми тоді стаємо більш стійкими. І оця стійкість, вона саме в тому, що ви не можете ідеально підтримувати себе, свого коханого, але бути на зв'язку з ним тоді, коли він виходить на зв'язок, і знати, що тривожитись – це нормально, тому що ми будемо переживати за тих, кого ми любимо, і вони за нас переживають. І робити вигляд, що я в повному порядку, Це не щиро. І робити вигляд, що він може бути там в повному порядку, це також не щиро. А коли ми кажемо про те, що я хвилююсь, але я впораюсь, тому що я знаю, що мені потрібно знаходити, а що мене зараз підтримує, а за що я тобі вдячна, за те, що ти мені зателефонував, а з ким я можу, якщо що, спитати, чи ти в порядку, якщо, наприклад, не буде зв'язку декілька діб. І оце знаходити, ага, я не знала, що дві, дві доби мені дуже важко. Я, я не уявляла, що навіть якщо ти мені сказав, що не буде зв'язку, почекай, як з'явиться електрика, я зможу зарядити той телефон, то я обов'язково вийду на зв'язок. Я пам'ятаю, що він казав про цю електрику, але в мене страшні сценарії в голові, і цей катастрофічний фільтр, він не може нікуди дітись. Нам не потрібно робити вигляд, що його нема. Нам потрібно шукати, на що я можу зараз переключатися, коли я знаю, що я хвилююсь, коли я знаю, що ця напруга і тривога, вона природня, більш того, реалістична, тому що бойові виїзди та ротація, де він поруч безпосередньо з тим, хто намагається нас убити, ця тривога, вона не надумана. І нам потрібно мати сили на те, щоб хоч якось балансувати і відновлювати свої сили і не бути зовсім виснаженим. Тому визнаємо, що я тривожусь, моя тривога нормальна, і спираємось на те, на що ми можемо спертися сьогодні. Наприклад, зранку прокидаюся, дивлюсь, сьогодні була гроза, м-м, яке свіже повітря. Вчора сонечко, м-м, сонечко, щось маленьке, зовсім якась дрібниця. У мене зараз є водичка, у мене і у пчоліка а, є водичка. І я вже радію, що мені можна не переживати, не хвилюватись, наприклад, за мого улюбленця. Знаходити не позитивне мислення, а ресурсне, що мене зараз може підтримати, що мені ще потрібно зараз зробити. І буває дуже важко переключатися на реальність. Але зробіть це для того, щоб тут і зараз було те життя, яке дає нам стабільність і безпеку, тому що є а, те, що я завжди робила, там мало нового і мало невідомості, бо невідомість, коли він не поруч, і з ним немає зв'язку, і ми знаємо, що там загроза життю, то це нас виснажує і це забирає багато сил. Тому пишіть ресурсні списки, не позитив, а те, що дає мені оцю стабільність кожного дня. Можливо, це будуть такі дрібнички, на які ми не звертаємо увагу, поки нам воду не відключили. М-м. Душ, прання, поїсти. Я сьогодні раділа, тому що я встигла розігріти їжу, а не доставати маленьку таку плиточку, куди ставиться газовий балон. Такі дрібниці, які ми можемо помічати, але якщо ми ще тільки починаємо вчитись себе підтримувати, пишіть той список. Я маю надію, що наша така підтримуюча розмова, таблички, схемки вам корисні. Якщо щось відгукується або ви щось помітили, то, будь ласка, напишіть нам коментар, або, може, щось незрозуміло, мені також це буде корисно, і ми зможемо всі зорієнтуватися, де додати якихось акцентів. А якщо вам це і сподобалось, поставте нам цю позначку і реєструйтесь в нашому проєкті. У нас є можливість в телеграм-каналі задавати питання і буде блок відповідей. Там ми ділимось інструментами, літературою, тестуванням, щоб більше зрозуміти кожному себе, хто в цьому каналі, і змогти потім бути стійкими і не просто терплячими, а мати сили переживати це стільки, скільки буде потрібно, бо нам точно сили з вами знадобляться. Бажаю нам всім бути в безпеці наскільки, настільки, наскільки це можливо, і щоб всі наші близькі, рідні, кохані, знайомі, наші захисники і захисниці були живі, наповнені силами, і ми продовжували цю боротьбу за наше життя в нашій країні, в яку ми вклалися всі своїм життям до цього. І ми знаємо, як ми хочемо жити щасливо. Бажаю, щоб наші мрії збувалися і ми продовжували це діло. До зустрічі!